Зараз ми намалюємо таке красиве дерево. Дерево – це куля. І тут є у нас світло, тон та тінь. А точніше рефлекс, тінь, напівтон, тон, світло, напівтон. Тобто найсвітліше, трошечки темніше, ще темніше, найтемніше і по краю рефлекс. Відображення предметів, навколишніх предметів у кроні.
А ты дал ему?
Ми зробимо тут яскравіше. Зараз треба все робити яскраво. Вже такий етап роботи. Робимо тут яскравіше, тут я зроблю світліше, а тут трошечки темніше жовтим. І також думаю, що заштрихую і тут, що в мене буде золоте дерево. Ну і тут вже заштрихую, ладно вже. І тут. Тільки красиво, маленькими штришками, отак по формі. Далі я додам тон. Це просто колір предмета. Ми називаємо все предметом. Тобто дерево у нас як елемент, так, композиції. Тут додамо, додамо оранжевий трошечки, як у нас жовто-оранжеве дерево у тоні. Тут буде світло, світлова частина, вона буде світлою. Тут по краю можна зробити трошечки темніше, тому що це куля, і вона туди закручується ніби. Туди йде, закручується. Так, можна тут тепер оранжевий зробити ще яскравіше. По кругу я роблю, бачите, так по кругу у нас світлотінь розподіляється у таких елементів круглих, тому що крона схожа на шар. А далі я візьму більше оранжевого тут. Я поки цю гілку малюю. Отут по кругу ще. Бачите, як вже шарик такий вийшов, куля. А далі я візьму фіолетовий і трошечки ось так зроблю отут зверху, внизу. Це буде тінь. Маленькими штришками я ніби так змішую. В мене виходить такий новий відтінок фіолетовий з оранжевим. Тоді я ще додам оранжевий, додам, щоб було ще яскравіше. І тут я вже зроблю ще яскравіше, і не треба боятися робити яскраво. То у нас був підмальовок, він був не такий яскравий, а тепер можна робити яскраво. Тут і по краю трошечки світліше, це рефлекс, там може бути як відображення кольору предметів, які навколо.
Ось така в нас золота гілка, така золота крона виходить. От тінь таку ще темніше зроблю. Це в цілому вона така. Треба буде ще трошечки гілок промалювати і маленькі листочки. І ми зробимо так же само і ці також гілочки. Але цю гілочку ми зробимо трошечки темніше. Я трохи скорочую відео, щоб не було дуже довго. Я тут оранжевий додаю, тут оранжевий з фіолетовим. Тут ми можемо трошки навіть синій додати. Так, синій замість фіолетового. А можемо спочатку фіолетовий, а потім внизу синій зробити. І ось я зроблю тут гілку трошечки темніше. Тут ніби тінь від цієї гілки. Я зроблю цю гілку ще темніше, цю крону, тому що вона в нас знаходиться у тіньовій частині. Тобто у нас світло сюди падає, тут більш світліше, а тут темніше. Темніша частина дерева. І я тут зроблю трошечки темніше оранжевим і фіолетовим. Ось у нас ще дві гілки, ось гілка. І можна тут ще зробити таку гілку і їх промалювати крону, так як тут. Далі я зроблю ствол. Я отак от обведу. Я вам вже показувала, як малювати тут ствол цього дерева. І ви намалюєте так само, щоб я вже не, не показувала вам другий раз. І потім я ось так от ще красиво наведу гілки і маленькі гілочки промалюю. І тут десь гілка видна. Тут. Ось так от я наведу, щоб було видно. Маленькі гілочки промалюю на краю. І ствол ви вже самі намалюєте за зразком цього дерева. Тобто тут коричневий з фіолетовим, потім коричневий, охра, жовтий. Всі різні відтінки намалюєте. А далі ми намалюємо тут фон, як тут синій. Отак от ми обведемо.
І ось так ми закрасимо. Заштриховуйте, будь ласка, маленькими штришочками охайно і красиво. Бачите, я так заштрихувала, і тепер отут у нас був, був синій, також ми темніше робимо. Тут якесь дерево було жовте, це вдалині дерева. То ми їм можемо навіть намалювати якусь, якийсь ствол такий, щоб було зрозуміло, що то не просто сині якісь, це дерева і далі. І ми зробимо тут ще фіолетовий темніше. Ось я зробила такий фон, тут темніше фіолетовий зробила, тут плавніше перейшла. Отак от. Тут ми зробимо по краям таким от фіолетовим, як ніби далі. Тобто там листочки знаходяться подалі, ми їх зробимо фіолетовим. Так. Таким, бачите, у мене такий красно-фіолетовий. У мене тут фон вийшов темний, тому я зроблю дерево трошки світліше, ніж фон. Буде красиво так. Ось я зроблю темніше, світліше, коричневий, перехід від темного до світлого. Далі я додаю тут жовтий з лівої сторони. Можу навіть рожевий додати, буде красиво. Тут синій в тіні трошечки. Ось такий стовбур у мене вийшов різними відтінками. Так. Також тут трошки додам синій. Тут я зроблю траву трошечки, листя, листя, яке опало, там можна і рожевий, і фіолетовий зробити. Потім оранжевий чи жовтий сюди. Горбочок такий ніби. Тут я зроблю навколо також блакитний і перейду в більш світлий. Так от. Тут також заштрихувати треба, то в мене там скотч. І отут зверху ми робимо тільки красиво небо темніше. Воно ж не буде все так світло. Можна зробити темніше, перехід зробити красивий. Можете зробити, ось бачите, від більш темного до світлого зробити перехід. Можна додати якийсь відтіночок, можна в рожевий перейти. Це ж осінь така, може це вечір. Можна тут навіть трошечки жовтий, щоб було красиво. Ось так от.
Можна зверху навіть фіолетовий трошечки додати, щоб був такий перехід. Але небо повинно бути світліше, ніж отут фон. Ось так. Тепер я хочу ще виділити. Я вам казала, що можна обвести. То ми можемо взяти фіолетовий, тут трошки обвести, де я хочу зробити яскравіше і виділити краще. І отак от трошечки, трошечки, отак просто на чуть трошечки заштрихувати під гілкою, де я хочу виділити. Це дерево перше, воно найближче до нас. Тому я його хочу виділити, показати, що воно ближче. Ці дерева, може, і не треба так робити, але це можна. І отак от показати фактуру, як ми робили це ручкою чорною. Так же само можна зробити і фломастером трошечки. Ось так от. Тут красиво. Просто десь якісь деталі підчеркнути, щоб було більш графічно. Отут також, як ми робили, пам'ятаєте, ці листочки? Я нічого не закрашую фломастером, я просто роблю фактуру листочків. Ось так от, як ми робили, коли малювали дерева ручкою, дерево з човником, так ми робили. На краях додати такі ніби листочки маленькі такі, і відділити гілки. Десь тут підчеркнути трошечки якісь. Як фактуру додати, щоб було яскравіше? Можна і тут трошечки, але робіть це дуже охайно. Так, я під, підкреслила, да, це? Може, тут я хотіла виділити трошечки. Так. І тут якусь фактуру дерева трошки додати. Це ж саме ми можемо зробити і тут. Тут зробіть так, щоб було красиво. Це ми зробимо, ці два дерева ми так обведемо. Тут травичку спереду також, ви можете вже здогадатися, як це зробити. І тут також ці листочки якісь. Так, от ми зробимо на передньому плані, можна трошечки промалювати. Отак. Дорогу, фактуру дороги трошечки там десь нерівності. Це на передньому плані промальовуємо.